Да, да, куда-то тулишь на сельпо на парковку, понял, там включаешь, короче, и, га, и гатится все.
Да, да, да. Да, да.
Бебі, братик ловіт, прикиду белімен, апарат на його тілі заїдає, роби гейн. Казав гоу, роби тверк, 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 сьогодні вихідний, п'ємо шот, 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 завтра буде без причин. Віскі, рома, сьогодні на мені, роби врум, врум, врум. Твоя мама так захотіла мого гана.
Но пока это хорошо. Пока это хорошо, ну.
Е, вайбік в цьому є, це щось експериментальне. Мені сподобалось ефекти на голос. Там о-о-о-о-о.
Угу, угу, угу.
Потім мені сподобалось е, ось ще оцей синт дебілячий, поняв?
Да, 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 да. Ну, айкидо, айкидо.
<laughs> Це, це айкідо, це сто відсотків, це щось дуже, дуже цікаве. Е, є е, вайбік. Легенечко, простенька, но качова штука, яка, ну, пацани мають слухати оце, короче, тречки в машинах.
Да, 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 куда-то.